Доброго дня, мене звати Олена, і я була учасником рекреаційного вікенду, який проводився тут у Червоній Калині. Хочу сказати, що цей вікенд – це щось надзвичайне. Надзвичайне в тому плані, що в тому русі, в тому ритмі, в якому ми живемо зараз, дуже багатьом людям не вистачає відчуття спокою та гармонії з собою, зі своїм тілом, зі своєю душою. І дуже багатьом людям потрібні такі вікенди для того, щоб розібратись в собі і повернутись до звичного життя зовсім іншою людиною, більш спокійною, більш врівноваженою і людиною, яка розуміє, чого вона хоче в житті, що вона може і до чого їй варто рухатись. Тому рекомендую всім. І також хочу подякувати тренеру Слуті Ірені за те, що вона не просто тренер, не просто коуч, а дійсно людина з великої літери. І мені здається, це не кожному дано працювати душею, вкладати в людей свою душу. Тому величезне, сердечне дякую.